Привіт, мене звати Тарас Коваль, я заснував проект NODAS. Чесно кажучи, я добре знаю, що таке залежність. Вона завжди починається невинно. Цигарка з друзями, келих за компанію, цікавість спробувати щось нове. А потім ти прокидаєшся і розумієш, що вже не ти керуєш, а звичка керує тобою. Я теж пережив і знаю, як важко сказати собі «досить». Але я також знаю, що це можливо, коли робиш перший крок. З'являється новий подих, нова сила і нове життя. Саме для цього існує nodas.org, щоб показати: ти не один. Тут є історії, і знання, і підтримка. Тут є нагадування, що справжня свобода сильніша за будь-яку залежність. NODAS – це вибір на користь життя, і цей вибір можеш зробити ти.